Всім привіт, друзі! Сьогодні ми переїхали на новий будинок, ну не назавжди, на два дні. Потім ми уїжджаємо до нас. Е, і зараз ми будемо заносити все наше барахло до себе.
Це карпатська водичка.
О. Да, давай я доп...
Гірна водичка, чиста.
да. Давай я допоможу тобі її взяти.
Давай. Обов'язково з собою потрібно брати таку штуку, щоб речі сушити.
Да.
Доброго дня. Добро здоров'я. Без неї ніяк.
Да. <laughs> Ось до нас підійшла мама ще допомогти. Ось всі наші сумки.
М'яч тобі потрібен?
М'яч, то да, потрібен. Це.
Бамбінтон обов'язково з собою.
Да, буду. Да.
Без бамбінтону нема справжнього відпочинку. Так, взяли торбу, оцю нашу брати.
Я оце відкрила, бо воно чуть-чуть.
Отам, отам знаходиться наш будинок.
А отут філін цей.
І ми вже, ми вже заселилися.
Що, бери.
Він дуже класний, у нас там є своя комната, і е, ванна теж дуже класна. Дивіться, яка у нас тут красота за будинком. А отут вже наш будинок.
Еще кофе.
Так, багажник ми закрили вже.
Можно сейчас сразу попить.
Оце все наші торби.
Филька, бери. Свой рюкзак бери.
Давай, давай візьму свій рюкзак. Оп.
Давай.
А оце па.
Так, оце ми так заселяємося. Дуже гарне місто, місце. Рекламувати ми не будемо. Але місто, місто гарне місце.
А отут Фіба тримає двері нам. І отут наш будинок.
Так, оце у нас. Так, тут другий поверх ми пізніше, пізніше ми покажемо, що перший поверх.
Пап, я котика буду гладити.
От дивіться, які, які тут красоти.
Отут, отам туалет.
Так.
Отам.
Чекай.
Отам ми спимо. Покажи.
Так, оце санвузол. І така ванна здоровенська, що діткам буде сьогодні де покупатися.
Да.
Віконце.
Залог здоров'я.
Туалет. Так, це спальня дитяча.
То тут ми спимо.
Ну, ще не спимо, ми тільки заселяємось, але, але дуже-дуже класно. Дерев'яний будиночок, пахне деревом, дуже, дуже кльово, дуже, дуже красиво.
Танюшка, вигружай.
Так, це у нас кухенька, тут навіть можна приготувати така електроплита.
Отут така вода, отака.
Так.
Все, це мені головне було в холодильник.
Так.
Це, це такий дворик. Завтра ми, чекайте, покажемо, це наша спальня. Така. Дуже затишно, дуже, дуже красиво.
Отут. Дивіться, а оце саме класне.
Да, це у нас балкон з тераси.
Отут у нас такі балкон.
Так, чекай.
Так?
Так.
Чуть. А тут дивіться просто.
Так. О, виліз. Так, трошки неудобно со шторами.
Давай я, давай я зніму.
Чекай. Оце у нас така тераса з відпочинку.
Отут можна посидіти.
Да. Так. Оце ще будиночки такі. Дуже гарно. Так, і давайте пройдемо на другий поверх. Що у нас там? Ми, я ще туди не заходив.
А у нас це не наш другий поверх.
Це не наш?
Ні, у нас вот квартира.
А, а, я вже розкатав губу, що у нас буде другий поверх.
Другий поверх закривай. Там ще хтось живе.
Ну, по, по суті, він нам не надо. От, от такі, друзі, у нас апартаменти. От. І ми декілька днів будемо тут жити.
А ось він, це мій молодший брат, він роздивляється наш будинок, да? О!
На кровати.
Оце м'яч мого молодшого брата, а оце м'яч мій.
Молодший брат там де двері.
Е, чекай. Все, ми поїдемо.
А оце вигляд з вікна.
У нас п'ять. І спроси пароль Wi-Fi.
Отдихає. Я думаю, вже устав.
Здравствуйте, кофе.
А оце наш стіл. Отут ми будемо їсти. Ну, ну-ка подивимося, що там роблять батьки. А вони щось п'ють. А папа зараз у нас працює. Подивіться, яка тут краса.